Дорогі мої, хочу сьогодні з вами поділитися те, що мене торкнуло. Господь хоче зробити нас вільними від невільного. Сама себе людина поневолює через гріх. Але Христос приходить, щоб подарувати нам свободу. Кожна Його наука, кожне слово, яке ми читаємо в Святому Писанні, Він нас зцілює, а особливо Він нас зцілює, коли ми Йому дякуємо. Одного разу до лікарні попав важко поранений командир, і він втратив ногу. Він не міг простити, бо він дізнався, що його солдати з батальйону зрадили. Він не хотів нікого бачити, він навіть не хотів бачити свого рідного сина. Але до лікарні прийшов капелан і йому порадив, що він просто дякував. Він не був готовий дякувати. Але коли він почав дякувати, він побачив, як він почав звільнятися, пробачати своїм ворогам, і він зцілився. Отож, любі мої, дякуємо Богові за все, за все, що Він нам дає. І тоді ми будемо звільнятися від нашого невільництва.